Усім привіт! Мене звуть Леонід. І зараз я хочу показати, як можна створювати найпростіші програми за допомогою блоків. Хочу зауважити, що цей набір блоків, який тут є, а тут досить великий список, він з'являється після проходження дев'ятого рівня черепахи. Так, тобто завдання з черепахою – це завдання на комп'ютерну графіку, і після цього тут отримується доступ, ну, власне, для того, щоб рухатися, виводити якісь зображення, вибирати кольори, є повний набір логічних інструментів, різноманітні повтори, тобто цикли, є математичні е, різні функції і формули, так? Є можливість різноманітні списки застосовувати. Ну, а найважливіше, да, це можливість використовувати змінні, це те, без чого програмування неможливо, і функції. Ну і почнемо з того, да, що є можливість значно більше різноманітних кольорів задавати. Да, я виберу якийсь такий колір. Є можливість вибирати із семи шрифтів, ну, я виберу Arial, наприклад. Можна задавати розмір шрифта і можна задавати вигляд шрифта: звичайний, похилий або жирний. Так, тут вибрано жирний. Далі, значить, якщо е, працювати зі змінними, да, то кожна змінна має мати свою назву, ідентифікатор. Я свої змінні назвав, наприклад, там число і буква, ви можете їх назвати по-своєму. І змінній число я присвоїв значення один. Да? Тобто значення можна присвоювати ось ось тут. Так? А, крім того, деякі числа, вони у нас можуть бути дробові. А, як бачите, тут у нас є число пі, число Ейлера, да? Може навіть бути корінь з двох. А, різні можуть бути числа, навіть нескінченність тут можна задавати. А, ну, але, значить, можна також ці числа округлювати. Да? В даному випадку число пі я округлюю. Причому округлити теж можна по-різному, до більшого, до меншого. Ну, я тут вибираю просто округлити. Також дуже важливо, для того, щоб ваш малюнок був цілісний, можна приховувати черепаху. Ну, тобто, щоб ця черепаха, коли малюнок намальований, щоб вона не заважала. Тому можна робити, приховати черепаху, да, і виконувати ті дії, які вона робить з прихованою черепахою. Е, ну і Власне, для того, щоб почати виводити якийсь текст, да, щоб робити це горизонтально, тому, тому що бачимо, да, черепаха у нас поки що вертикально повернута. Да? Треба повернути праворуч на дев'яносто, можна підняти перо, щоб сліду не залишалось, да? Зробити якусь там відстань, да, порухатися, скажімо так, на якусь відстань, і тоді друкувати перше число. Тобто друкувати, функція друкувати виведе на екран якийсь певний символ або значення змінної. Да? Тобто, якщо воно у нас там дорівнює, наприклад, там сорок чотири, да, то виведе, значить, виведе сорок чотири. Потім, щоб малювати наступну букву, да, треба трошки відступити вперед, да, і тоді вже друкувати другу змінну, її значення. Потім знову відступити, да, і виводити можна цілу фразу. Не тільки, скажімо так, окремий символ, да, а можна весь рядок, якийсь взятий в лапки, вивести, вивести на екран. Ну, я зараз це запускаю на виконання і подивимося, як воно працює. Ось так. Тобто у нас вийшло число чотириста сорок три, так, ну воно склеєно з двох змінних, та, власне, змінної число і, і, і змінна буква, да, разом вийшло чотириста сорок три, і вийшла фраза «Привіт, світ», да, яку, як правило, ми застосовуємо, е, застосовуємо при е, написанні якихось там перших, е, перших програм. Е, так, і е, значить, для того, щоб ви, наприклад, могли зберегти, е, зберегти, значить, е, свою програму, ось тут є така кнопка «Зберегти і пов'язати з блоками». Да? Значить, треба ось оцей лінк повністю виділити, натиснути праву кнопку, вибрати «Копіювати». Після цього обов'язково натиснути кнопку «Гаразд», і тільки вже після того можна, е, можна цей лінк надсилати е, тому, кому ви хочете його надіслати. Е, значить, ось тут можна ще подивитися галерею. Є багато, багато, скажімо так, різноманітних цікавих прикладів з того, що хтось уже намалював. Ну, хтось намалював там прапор своєї країни, хтось якісь інші символи малював. Да? Тобто це теж можна подивитися в галерею для натхнення, да, для пошуку ідей. І можна завантажити в галерею щось своє. Да? Тобто, коли у вас буде якийсь гарний, цікавий малюнок, його теж можна завантажити, завантажити в галерею.
Ось, тобто можна дати назву і натиснути гаразд. Ну, я цей малюнок не буду завантажити в галерею, да, завантажу, завантажу щось інше. Е, ну і що би ви хотіли розібрати наступного разу, пишіть у коментарях.